Служба безпеки затримала ще одного агента російської воєнної розвідки на Полтавщині. За матеріалами справи зловмисник збирав координати військових шпиталів та інших медзакладів, де лікувалися та проходили реабілітацію поранені українські воїни. Як встановило розслідування, агентом виявився тридцятишестирічний місцевий безробітний, який підтримував рашизм у соцмережах. За інструкцією російського Г Р У зловмисник вивідував у знайомих інформацію про медзаклади Сил оборони, а потім виходив на місцевість для перевірки зібраних даних. Готуючи ворожі атаки, він додатково намагався вирахувати бойові позиції та маршрути патрулювання мобільних вогневих груп П П О. Контррозвідка С Б У викрила зрадника, задокументувала його злочини і затримала за місцем проживання. Також Служба безпеки на випередження провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони.
Слідчі С Б У повідомили агенту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.